Рівне стає ближчим до Європи. З 1 липня 2015 року вступив в дію закон про особливості права власності багатоквартирних житлових будинків. Згідно закону передбачено, що до 1 липня 2016 року всі мешканці багатоповерхівок мали б визначитися з формою управління будинку, тобто створити собі ОСББ або ж обрати, яка керуюча компанія буде їх обслуговувати.
Була така норма, що якщо до 1 липня рівняни чи взагалі українці не визначаться, то орган місцевого самоврядування, в даному випадку Рівненська міська рада, призначає їм самостійного управителя. Внесли деякі зміни в даний закон, слава Богу, і тепер створювати ОСББ можна вже і після 1 липня, і це є позитивна новина для всіх рівнян. Тобто ті, хто дуже переживав, що ви не встигаєте створити ОСББ до 1 липня 2016 року, ви ще маєте час, тому що ОСББ ви можете створювати будь-коли, і навіть якщо вас определять до якогось управителя, то ви все одно можете від нього піти і створити самостійне ОСББ.
Депутат пояснює, з 1 липня міська рада має право призначати жителям виконавців послуг з утримання будинку. Окрім того, презентує карту, на якій нанесено межі тих управляючих компаній, які в майбутньому працюватимуть у Рівному.
І на цій карті, відповідно, є розподіл міста Рівного за тими управляючими компаніями, які будуть працювати в місті Рівному. Значить, на півночі ми бачимо компанію «Наддніпрянська». Це компанія, яка з міста Черкаси. Всі, я думаю, ви знаєте, що керівника ЖЕКа «Сонячний», вже керівником ЖЕКа «Сонячний» призначив юриста із міста Черкас, якраз той, що працює в цій компанії «Наддніпрянська». Як вони будуть називатися тут в Рівному, невідомо. Але суть залишається така сама, що призначається просто керівник ЖЕКа, який, відповідно, має підготувати ЖЕК до переходу в управлінську компанію.
В західній частині міста керувати претендує київська компанія «Місто для людей». Нині ж на найбільшу керуючу компанію у Рівному претендує литовське товариство «Балтія Сервіс».
Вони так само претендують в місті Рівному обслуговувати житловий фонд. Це той житловий фонд, який не створив ОСББ, бо ті, хто не обрав відповідну управлінську компанію. Я згоден, що, можливо, дана карта буде змінюватися, і межі будуть, звичайно, змінюватися, особливо після того, як ми оприлюднимо дану інформацію, як ми її зараз оприлюднимо, то, можливо, межі якось будуть змінюватися, щось, можливо, буде переігране. А отак чи інакше, на сьогоднішній момент домовленості такі, що в місті Рівне має працювати 3, максимум 4 серйозних управляючі компанії, ну і, відповідно, дрібніші – це ті, хто обслуговують по декілька ОСББ.
Далі традиційна рубрика «Юридичний порадник». Сьогодні юрист громадського контролю Катерина Іванюк розповість про порядок надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг.
Особа, яка бажає отримати таку субсидію, то їй потрібно всього-навсього отримати довідку про доходи, також заповнити таку декларацію. Однак декларацію потрібно заповнювати досить чітко, уважно і не приховуючи жодних фактів. З огляду на наступне, що особа, яка, наприклад, мала якісь додаткові доходи, мала якісь додаткові транспортні засоби, або в минулому році придбала житло, чи автомобіль, чи оплатила вартість за навчання дороговартісне, чи ще щось, тоді, відповідно, така особа не матиме права на такі пільги.
Юрист наголошує, заповнення декларації є обов'язковим для кожного громадянина. В разі замовчування даних буде стягуватися вся сума, яка надана для субсидії. На сьогодні обов'язковий відсоток платежу для призначення субсидії становить 10 або 15% середньомісячного сукупного доходу громадян, зареєстрованих у житловому будинку, та 10 або 15% річного сукупного доходу за придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
Субсидія призначається уповноваженому власнику такого власнику або наймачу житла, тобто це може бути державне або громадське житло, або члену житлово-будівельного кооперативу. І в окремих випадках це може бути акт обстеження певної комісії, і, тобто щодо особи, яка потребує такої субсидії, і відповідно на таку особу оформляється, тобто якщо вона не є власником.
Існують випадки, коли соціальна допомога не надається.
Не надається вона, якщо особа придбала за минулий рік, як я вже наголошувала, це автомобіль, транспортний засіб, або нежитлове приміщення, або вона купувала собі земельну ділянку. Також, якщо у володінні зареєстрованих осіб в квартирі чи будинку, в іншому приміщенні знаходиться ще якась квартира, ще якась земельна ділянка, чи ще щось, також субсидія не буде надаватися. Якщо будь-хто із тих, хто зареєстрований в приміщенні, також мають додатковий транспортний засіб, вона також не буде надаватися. Якщо є якісь депозити, також не буде надаватися.
Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається на 6 місяців. Взимку минулого року громадський контроль розповідав про проблемний відрізок дороги поблизу Соборна 38. Ще на початку осені через підземні ремонтні роботи там з'явилась ось така траншея. Рівняни скаржились, мовляв, їздити дорогою було практично неможливо.
Укртелеком розкопав дорогу, яку ви бачите, і до сьогоднішнього дня ніхто нічого не зробив. Тоді я з ними говорив, попереджував, що прошу вас відремонтувати дорогу після роботи. І До сьогоднішнього дня навіть ніхто не привіз, ні щебенки не посипав, нічого не зробив.
Після довгих чекань місцеві жителі звернулися за допомогою до громадського контролю, адже виконавці робіт так і не дослухалися до людей. Тоді ж представники громадської організації підготували звернення до органів місцевого самоврядування, зокрема до управління житлово-комунального господарства, аби міські чиновники зобов'язали організації, які проводили тут підземні ремонтні роботи, відновити благоустрій. Нині ж дорогу поблизу Соборна 38 не впізнати, її таки відремонтували та заасфальтували.
Стає абсолютно зрозумілим, що в процесі децентралізації на сьогоднішній день в бюджеті міста залишається велика кількість коштів, які витрачаються в тому числі і на асфальтування. Для нас сьогодні важливо, щоб ті роботи, які проводяться в місті, вони не проводились під когось, а дійсно проводились в тих місцях, де найбільше потребують люди. Тому що, ну, зрозуміло стає те, що можливо, хтось чи депутат, якийсь чи бізнесмен, чи інший може повпливати на те, що біля його будинку щось заасфальтували. В той же самий момент, коли в дворі вже багато років не здійснюється нічого і не робляться ніякі ремонтні роботи. Тому те, що нам вдалося досягнути в цьому випадку, це дійсно приємно і хотілося б, щоб таких випадків було якомога більше.